Сергій Вікторович, добрий день. Була у нас скарга від батьків. Ви сьогодні, бачу, на місці. Ну, як ви прокоментуєте цю ситуацію з опаленням садику малят?
За опалення по дитячих садочках відповідає міська рада, але я з себе відповідальності не знімаю, тому сьогодні, хоч і, хоч і в мене відпустка, але я їжджу по дитячих садочках і дивлюся температурний режим. На сьогоднішній день, як пообіцяв мені виконуючий обов'язки міського голови Лагодієнко Максим Олександрович, з першої години дня, тобто з тринадцятої нуль нуль, почнеться вже включення дитячих садочків до опалення, тобто газ. Тому я все ж таки надіюся, зараз об'їду, подивлюся і об'їду вечірком, десь п'ята, четверта година, подивлюся, чи дійсно це буде, чи, чи так, чи не так. Тому заспоко-, хочу заспокоїти всіх батьків, хто мій телефон знає, хай телефонують мені і будемо разом контролювати підключення і опалення в наших дитячих садочках. Тому що, як завжди, крайня районна державна адміністрація. Але є все-таки повноваження і є певні люди, певні чиновники, які повинні відповідати за свою роботу. Я розумію вибори, всі зайняті, але діти це в нас повинні бути на першому плані. Тому давайте ще трошки почекаємо, коли підключать все опалення, і дай Бог буде тепло в наших дитячих садочках.
Буквально тільки що я отримав дзвінка Лагодієнка Максима Олександровича. До садика малятка виїхала пусконаладочна бригада, і з завтрашнього дня в садику вже буде тепло. Дивіться нас на каналі ТУТ.ІНФО, в Ютубі. Заходьте, підписуйтесь на канал. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.